І знову школа, і знову стрес у батьків та учнів. Отже, сьогодні в нас психологиня Богдана Янків, яка розкаже, що ж робити, щоб навчання було комфортним. Пані Богдано, доброго дня, вітаю вас в нашій студії. І перше питання. перше вересня – це завжди стрес. От в мене, як в маму одинадцятикласниці, дійсно настрій не дуже добрий від того, що знову буде рано дитина вставати, не висинатися, вона буде трошки нервовою, це ж підліток. Як правильно зробити, особливо зараз, коли йде війна, щоб дитина із задоволенням йшла в школу? Щоб мама і тато зустрічали дитину з посмішкою і не було тих конфліктних ситуацій. Що нам слід міняти в собі, як налаштовувати дитину і що треба робити в школі?
Дуже цікаве питання, так? Дуже важливо теж стосунки між батьками і підлітками. Це найперше. Більше розуміти, так? Розуміти самопочуття, що воно і так хитке, і так таке хвилеподібне, як <laughs> на кардіограмі. Так, зараз за п'ять хвилин сльози і за годину щось зовсім кардинально протилежне. Це нестабільний психоемоційний стан підлітка, гормональні зміни, фізіологічні. Е, що тобі я можу чим допомогти? Як тобі зарадити? Чим можу підтримати? Як я можу зараз це зробити? Це прості питання, які допоможуть зрозуміти, що зараз потрібно. І дуже важливо батькам теж показувати цей приклад. Як ми відпочиваємо, як ми будуємо стосунки, як ми вміємо радіти чи сумувати, як ми вміємо разом долати горе, перешкоди, як ми це робимо. Чи ми працюємо на виснаження, світу білого не бачимо, стосунків не бачимо, і, і тому беруть або підлітки таке схоже, або навпаки, прямо протилежне, бо мені це не подобається, бо мене нема в цьому стосунку, і тому я так робити зі своїми дітьми, або взагалі не хочу дітей. Тому це підлітки, власне, говорять. Далі, що ми можемо зробити? Більше відпочинку, більше повітря, провітряння, е, наскільки це можливо, так, е, прогулянки, так, комунікація з однолітками – це провідна діяльність у підлітка. Це важливо, це номер один у них. Тому їм потрібна ось ця комунікація, в тому числі навіть е, в гаджетах. Звичайно, незамінно буде живі зустрічі, живі проживання, обійми, контактування, тому що там найбільше ось цього відбувається м, їхніх е, долань, так, долань таких групової, ось такої е, групової взаємодії, наприклад, і гуртування, так, е, чим уособлення, так, підліткового віку, в тому, що вони групою сильні, вони долають інших, вони е, протистоять іншим, вони один одному допомагають, е, вони створюють. І тому цьому, цьому має бути багато часу, так, і на повітрі, на, власне, бачити, які це компанії, розуміти більш-менш, що, що може відбуватися, які там тенденції йдуть, так, хоча б згрубша, не деталізовано, без тотального контролю, тому що це будуть опори, це будуть приховання, обмани і так далі. Так? Тому ми е, робимо це дуже е, делікатно, поверхнево і чутливо, так? І питаємо.
Власне, якщо говорити про е, процес навчання, чи ми, батьки, маємо е, вимагати від дитини зробити всі домашні завдання, інакше вона там чогось не отримає чи кудись не піде. А, контролювати це, вимагати. І е, наше ставлення до оцінок, які ж е, має бути наше ставлення до того, що дитина не доопрацювала так або гірше за інших вчиться. Тобто, як нам правильно себе ставитись до цих питань і поводити з дитиною?
Кожна дитина, і тим більше підліток, кожен доросла <laughs> людина, дорослий, е, дуже боляче сприймає оцінювання від інших, е, свої м, незграбності, свої е, так, кволості в чомусь, е, своє порівняння з кимось. Е, тому що кожен почувається, кожен є індивідуальністю, почувається зараз в силу тих обставин, які відбуваються з цією людиною, те, що він пережив, те, як е, збудувалась його е, сім'я, як виховували, це все накладає е, певні зміни. І тому е, вчитись е, в силу, так, ми можемо, коли в нас є багато е, багато ресурсу, я б сказала, так, тоді це можна. Але, власне, тут ми говоримо про вимоги, так, про контроль батьків. Можна так робити, і батьки так роблять, чому ж ні? Але потім, чи ті е, дорослі люди хочуть вчитись? Та ні. <laughs> Вони зовсім не хочуть вчитись, вони не хочуть е, іншу професію здобувати, якщо помилково якусь, е, так, е, на якийсь факультет просто їх запхали, або там було місце, або кращі бали, або ще якісь е, інші речі, розумієте? І тому не змінюють <laughs> професії довгі-довгі роки, мучаться в ній. Ну, якби е, це звичка, коли наді мною мучились, е, заставляли, змушували, то я якби і це продовжую зі собою робити. Ну, це такий завчений е, патерн поведінки е, вже на нейрональному рівні, е, на стосунковому рівні, поведінковому, тому що ось так, так сказали ті, що знають, як жити. Ну, і це якби залишається. Ну, одиниці, так, меншість щось змінює і щось впроваджує інакше, так? Ті, що вибирають якийсь антисценарій швидше. Ось тут е, це є про наші страхи, про наші якісь речі, що щось не встигнути. Так? Оцінка – це є оцінювання на даний час, на якусь краплину життя. Так? Ми знаємо, що школа життя, вона є набагато більшою, ширшою і повнішою, різностороннішою. І саме в школі вчиться дитина не тільки знань, а вміння комунікувати, вміння підгледіти, вміння е, придумати, вміння самому якось гнучко вийти з тої ситуації, вирішити або знайти того, хто вирішить. І це все є вміння набуті. Якщо ми навчимо дитину мислити, е, власне, і зацікавлюватись предметом, зацікавлюватись таким розвитком стрімким фізики, хімії, історії, вивчення прогресу, космосу, ще якихось речей, до історичних якихось подій, те, що було. Це, власне, і є те, що захоплює через зацікавлення, через е, свою внутрішню мотивацію. В нас, як в дорослих, так само і в дітей, так само і в підлітків є бажання вчитися. Оце і є істинне, бо це моє бажання, це не нав'язане, бо це те, що хочуть інші, і я маю виконувати. І тоді я буду дуже класним, якщо я підкоряюсь дуже класним підлеглим, який буде все виконувати, як начальник сказав, все робити чітко, на відмінно, супер, що мене похвалили, і за тої похвали я все зроблю.
Власне, от ваша, ваш вислів, що діти люблять вчитися по своїй природі, так? А як нам проявити це в дитині, що донести до неї, ти любиш вчитися, ти повинен це робити. Можливо, це навіть не ми, батьки, повинні робити, а щось треба змінювати в системі освіти.
Дивіться, зараз ми в часі війни, і зараз дуже складно взагалі стресово, і чим більше до травматичних подій, до вибухів, до втрат, до ну, різних подій, навіть гучностей, так, в кожного нервова система реагує по-різному, зовсім по-різному. І тому наш мозок теж реагує. І в час стресу наш гіпокамп фізіологічно просто стискається. Він ось так стискається, і тоді неможливо думати, ну, складно е, навіть подумати про прості речі, як їх вирішити, щось взяти, забудькуватість з'являється, е, розконцентрація уваги, е, так, якісь думки постійні, тривожність зростає, неврози з'являються, так, бо я вже і не управляю своїм тілом, так, бо я і не управляю своїми емоціями, і мені не може ніхто з дорослих допомогти, і не знає, що зі мною, а заставляють робити, а я ще з тим не справляюсь. Це то базове моє, а, а, а потрібно ще це робити, а ще якісь там стосунки поміж школою в класі, і тут ще якось з тим, перепрошую, вигрібати потрібно, ну, бо <laughs> зараз не є легко. Зараз е, тоді до війни ще якось було, ну так, по-різному, хоча теж е, непросто підліткам особливо. І включаючи булінги, конфлікти, бачення інших, е, позиціонування себе, переїзди, це все накладається на наше самопочуття, на прямо нервову систему і психоемоційний стан кожного. І тому з тим складно справлятись і е, ну, більше дозвілля, більше руху, динаміки, е, повітря, е, водних процедур, душ, наприклад, контрастний, е, ванни з хвоєю, з е, всяким додаванням аромамасел, наприклад, є такі запаковані, е, морська сіль, так, це розслабляє м'язову частину нашу, е, а від того м'яз – це основний наш мозок, так, президент нашої компанії, <laughs> яка управляє всім тим, що нижче є. Ось, і він теж розслабляється, він приходить якби до стабільності, до нормалізації, і тоді я можу спокійно засинати. А коли я можу спокійно засинати, я потім встаю з гарним настроєм, я ходжу до школи, я хочу, е, і я хочу зробити ці уроки, тому що оце щось мені потрібно. А те, що мені не потрібно, тут теж потрібно з батьками поговорити, Ну, то можеш часами не робити, або там щось інакше. Тобто розуміти так, що ми теж були дітьми, ми теж закінчували школу. Зараз надзвичайно величезне навантаження інформаційне на дітей і на підлітків, тому що вони читають, вони є в чатах, вони є в телеграм-каналах, вони є в подіях, і це дуже швидко. Щогодини в нас маса подій, маса, просто на державному рівні, на світовому. І тому е, ті всі речі е, впливають прямо, так? Тут теж важливо, так, щоб ти добре почувалась чи почувався, так? Можливо, давай попробуємо там день-два обмежити або вимкнути ті канали. Подивимось, як буде з тобою, що ти будеш, чи ти зможеш, так? Ну, що зміниться, давай попробуємо, день, два, ну, давай спробуємо. Давай і я з тобою це зроблю, наприклад. І це тоді ми теж включаємось в цю гру, це гра. Так, ігри, в які <laughs> грають дорослі, так, <laughs> Еріка Берна. Теж ми можемо в цю гру включитись і спробувати, а дивися, а як тобі було, а що було? І тоді ми заодно, і тоді ми е, не протистоїмо один одному, а ми поруч. Ми теж в такій самій ситуації. Блін, я не знаю, як вирішити, а ну, щось підкажи, як там, може хто що вирішував. Тобто ми теж е, стаємо ось цю е, паритетність, тому що в шістнадцять-вісімнадцять років це вже доросліший пубертат, так, старший. Ось десь так.
Власне, ми робимо висновок, що дітей треба любити. Коли ти їх любиш, коли ти розумієш, коли ти пам'ятаєш себе дитиною і розумієш світ, який міняється, його приймаєш, тоді і дитині легше вчитися, і, можливо, і система освіти їм підійде. Пані Богдано, дуже вдячна вам, що ви до нас прийшли, що пояснили такі важливі речі, які допоможуть нам дружити з нашими дітьми. З вами була Лайв Студія.